Як правильно налаштувати цей тренажер, щоб він працював на вас, а не це були просто якісь хаотичні рухи? По-перше, це next step, більш важкий рівень після римського стільця, на якому всі починають робити гіперекстензію. Це вже таке більше прийшло від нас, до, для нас. Це вже більше прийшло до нас з Америки і з кросфіту. Тут на цьому станку G H D також виконуються е, такі досить агресивні е, скручування, сітапи, тобто вправа на прес. Але зараз про гіперекстензію, як всі звикли. Всі налаштування вертикальні е, краще або не використовувати е, і залишити його максимально рівним від горизонталі, або поставити вниз, якщо, ну, нижче, якщо ви тільки починаєте. Е, далі по вильоту. Якщо ви будете, по-перше, не забувайте затягувати обидва фіксатори. Далі, щоб е, убезпечити себе від нещасних випадків, ви спочатку вставляєте ноги, тому що я бачив багато польотів, повірте. Потім опираєтесь руками, потім випрямляєте ноги і лише потім починаєте розуміти, на якій відстані е, вам робити. Якщо ви впираєтесь ногами, а таз, крила тазу ще далеко е, попереду, тобто підтримки менше, то, скоріше за все, більшу частину роботи буде виконувати, е, воно буде працювати там все, е, не треба перейматися, але більшу частину роботи будуть виконувати сідничні м'язи. Тобто і таз буде трошки провертатись разом з вашим опусканням. І ви будете е, менше відчувати поперек. Ноги будуть відриватись майже завжди, якщо ви новачок. Е, якщо ж ви хочете, тобто ви зрозуміли, це буде більше сідниць, менше попереку. Якщо ви хочете задіяти більше еректор спинає, тобто розгиначів спини, то вам треба трішечки глибше пересунути кріплення. Потім ще раз ноги, ноги. О! І отут вже таз в мене лежить повністю на цій підставці. І тоді ви, знерухомивши таз, будете більше працювати еректорами спини, тобто розгиначами. Те, що так красиво Виступає, коли є накачані сідниці і коли людина робить тягу або займається важкою атлетикою і має хороші розвинуті м'язи попереку. При цьому все одно будуть працювати задня поверхня ноги, сідниці і поперек. Тобто ніякого категоричного типа це вправа для попереку, начинай з этого, такого не буває. Тобто всі люди різні, у всіх різні цілі, і іноді навіть не треба спочатку людину з самого початку підводити до е, гіперекстензії, тому що я вже про це в одному з відосів казав, що у людини настільки слабка і вкорочена задня поверхня, що крім е, катастрофічного болю, е, вона не буде нічого відчувати. І до гіперекстензії, е, як і до будь-яких глобальних вправ, ще треба досить довго підходити, іноді. А іноді людина на першому-другому занятті буде робити його більш-менш комфортно і правильно. Але знов-таки у всіх свій шлях і у всіх своя швидкість. Будьте здорові, тренуйтесь правильно.